Прямий ефір, як читати етикетки, що за ними сховано, чому це важливо. І взагалі хочу почати з того, розкажу, чому я вирішила прямо провести прямий ефір і розповісти про те, як читати етикетки. Справа в тому, що те, як я вам і говорила і говорю, що харчування – це те, що стосується кожного. Тобто правильне, корисне харчування – це не те, що колись там когось коснеться, там колись там при похудінні чи при тому, коли хтось там заболів. Ми їмо щодня, ми будемо їсти, це наша така базова фізіологічна потреба. А ось наша промисловість, харчова, хімічна промисловість, вона йде дуже далеко. І там появляється куча всього нового. Ну, суть в чому? Суть в тому, що я, як звичайна людина, я ж теж їм, я роблю закупки продуктів і помічаю, як вони починають додавати багато різних, це, як вам сказати, так от, знаєте, от теж я іноді питаюсь підібрати так слова, щоб нікого не обідати. В общем, як починають додавати різні нехороші вещи в звичайні продукти, які колись мали бути для нас корисними. І це те, що ми стикаємося з цим кожного дня. Просто я це аналізую як зі своєї сфери, як експерт і як людина, яка до цього відноситься дуже серйозно. Ну, тобто, звісно ж, я не фанатик от прямо із цього, але тим паче, коли я беру продукти додому, то я читаю, з чого його зробили. Тому що ми це їмо. Потім ми звикаємо купувати саме ось цей продукт і в накопительній, такому, знаєте, як в накопительній системі, то дуже багато таких нехороших речовин ми споживаємо щодня. Якщо говорити відносно здоров'я наших дітей, чому діти зараз такі хворі? Ні, питання не в тому, чого діти такі хворі, а чим ми їх годуємо. Тому що якщо раніше годували натуральними продуктами, свіжими овочами, фруктами, нормальними молочними продуктами, то, звичайно ж, і хвороб у дітей було менше. Що якщо говорити, що зараз всі наші цукерки, солодощі зроблені з трансжирів, то, понятне діло, що наші діти хворіють. В общем, <laughs> це так, забігає наперед. Ну, саме перше, що я хотіла, трішки хочу представитись для тих людей, які зі мною не знайомі, які вперше заходять на мою сторінку, вирішують підписатись чи не підписатись, чи буде тут цікаво, хочу трішки розповісти про себе. Мене звати Віолета Филипчук, мені 32 роки, я нутриціолог, консультант з схуднення та корисного харчування. Ділюсь власним досвідом. В свої 32 роки я важу точно так же 50 кг, як і в 14, і це лише завдяки спорту і правильному харчуванню. В корисне харчування, в нутриціологію я прийшла, працюючи тренером, прийшла для того, не для себе. У мене була мета, що я ж розуміла, що для того, щоб мої клієнти схуднули, їм потрібно змінити харчування. І з цією метою, щоб допомогти клієнтам схуднути, я пішла на навчання. А коли я пройшла це навчання, я дуже була замотивована всім тим, що я дізналась, і я все це почала приміняти на собі. І я побачила класний результат. Тобто це не тільки схуднення, да, тобто в мене зникли висипання, з якими я, що я тільки не робила. Тобто я зрозуміла, откуда ж тут же ж ростуть корні. Я себе краще відчувала, менше сплю, плюс зменшилась перхоть. Тобто ось оце корисне харчування я відчула на собі, як воно діє. І плюс з інструментами, як воно впливає на нашу фігуру, завдяки ньому я і народила дочку, через неділю після пологового я повернулася в свою звичайну вагу, опять же ж, без дієт. І плюс же ж і годувала груддю рік і майже півтора роки. Знову ж таки, моя вага не змінилась. Це все завдяки правильному харчуванню. Я знаю, що дуже багато десь щось ускладнюється, але все набагато простіше. Дуже хочу, щоб жінкам, дівчатам це от все от донести просто, правда, що можна їсти, я не рахую ніколи калорій, я не сиджу на дієтах. От, там от сочетаємо, не сочетаємо, це, знаєте, таких от багато міфів, на яких от маркетинг питається продати якісь свої услуги або якісь послуги, і усложняють життя обичним людям, обичним нам, жінкам, дівчатам, у яких і без цього хватає, вистачає якихось забот і проблем. Повертаємось до наших етикеток. Дивіться, відносно етикеток, що хочу сказати, що в звичайному житті, коли ми здійснюємо якісь покупки, ми автоматично орієнтуємось на щось одне. Тобто, до прикладу, якщо ви спішите і вам потрібно купити, ну не знаю, там, ви хочете якісь молочні продукти, там написано сметана, да, ось, наприклад, да, ви хочете купити сметану, ви побачили, написано на упаковці снаружи, ну, до прикладу, да, що ось це у нас сметана, тут написано сметана, ви її взяли і пішли. Але насправді біда в тому, що на ось оцій такій титульній обложці, у мене тут немає продукту під рукою, щоб я вам показувала, там це маркетинг. Маркетинг – це реклама. Тобто титульна сторона любого продукту – це те, що його продає. Коли у вас немає часу, коли ви не хочете заморачуватися, коли ви не хочете ізучати і читати, да, то ось оце це те, на що ви клюнете, то те, на що я клюну, да, тому що ми це побачили, нам це захотілося. Тобто саме тому, якщо ви візьмете і подивитесь на цукерки, на конфети, у них завжди дуже яркі, красиві обгортки, знаєте, от як от сорока там клює там на щось таке яскраве, да, там на щось золотісте і так далі. Точно так же і ми йдемо в супермаркеті, якщо воно сіреньке, якщо воно невзрачне, воно прозрачненьке, ми можемо на нього не звернути увагу. І оце, знаєте, це такий самий перший маркер, коли ви йдете і чим ярче обкладинка, там красне, зелене, оранжеве, помаранчеве, там якісь такі яскраві там рисунки, то, скоріше всього, цю їсти не треба. Тому що якщо ви візьмете картошку, на неї не кладуть яскраву обгортку. Ну от не кладуть на картошку яскраву обгортку, красну з там такими салютами, з якимось там ще чимось таким, ось такого немає. Да? Тобто це, як правило, є на продуктах, які не дуже корисні. Тобто маркетинг – це інструмент, який просуває продажі. І вони роблять так, щоб більше продукту куплялись. Тобто, саме перше, що маємо запам'ятати, ось цю титульну обкладинку ми не дивимося на неї. Тобто, то, що там написано, може ніякого відношення взагалі не мати до того, з чого зроблений цей продукт. Тобто, там може написано бути фітнес-батончик, а ви відкриваєте ззаді склад і починається там вообще до фітнесу, до здоров'я взагалі нічого немає. Тобто, оце зрозуміло, да? Саме перше, оця кричаща обкладинка, вона практично ні про що нам не говорить. Що ми робимо? Ми перевертаємо з другої сторони і починаємо читати склад. І коли ми читаємо склад, що саме важливо запам'ятати? Перше, три перші складові – це те, чого саме більше в цьому продукті. Тобто, якщо ви, до прикладу, хочете купити молоко, или там йогурт, или кефір, но на першому місці там указано, що там сахар, потім там вода, потім щось ще, і на четвертому місці молоко, то це продукт, який вам не потрібний. Тобто там молока, в принципі, кіт наплакав, знаєте, от, якщо так говорить грубо. Тобто перші три составні – це те, чого там найбільше. Або, до прикладу, теж буває таке, що от ви хочете купити шоколад, шоколад їсти можна, та, з нормальним складом і без сахара його їсти можна. І берете, читаєте, опять же, що ці перші три складові. На першому місці стоїть сахар, далі потім стоїть, ну не знаю, там якийсь жир, потім щось там, ну, не знаю ще. Тобто какао масло, какао терто, тобто именно шоколаду там немає. Тобто ви купуєте не шоколад, ви купуєте сахар, да? Тобто це ми маємо запам'ятати. Тобто, ще раз підводячи підсумок, да? Перше, ми дивимося перші три складові. Це те, чого найбільше в цьому продукті. Що якщо ви хочете купити молочний продукт, то саме перше там має бути молоко. Не якийсь жир, не усилитель вкуса, не сахар і так далі. Далі, наступний момент, коли ми читаємо склад, якщо там знаходиться назви, які ви не знаєте, що це таке, ви цього не купуєте. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, була така волна, це коли я тільки пройшла навчання по харчуванню, був це 2016 чи 2017 рік. І суть в чому, що тоді якраз пішла ця волна, коли почали качати по телевізору, в мас-медіа, те, що оці єшки, да, от єшки, всі от знають, що єшки це плохо, і почали изучати, там, яка єшка на що відповідає, які негативні наслідки несе вживання тих чи інших. Зараз єшка, я ж теж аналізую склад продуктів, да, коли купую, єшок уже практично немає. Тому що є, от, наприклад, Е200, це, от, знаєте, така сокращена назва, но є, наприклад, довга, тобто лимонна кислота. Лимонна кислота – це, наприклад, Е200, да? І производителі, вони, звичайно ж, вчаться на своїх помилках, на тому, як реагують покупці, клієнти, покупці, як реагують на покупку їх товарів, і починають уже, аналізуючи з цього, ну, от, розузнавання, як клієнти купують, на що вони реагують, починають змінювати На продуктах саму назву. Тобто раніше було там, ти відкриваєш і там є 47, є 147, і ти дивишся цих куча єшок. Ага, окей, там говорили, що єшки це погано, і положили. А зараз ви відкриваєте, і там на складі там не буде єшок, там буде тільки назва. Тобто це буде називатися, що лимонна кислота, це глютамат натрію, це альгінат натрію, це щось там ще. І якщо ви бачите ось таку назву, ви не розумієте, що це таке, це ви теж кладете на місто, тому що це не те, що вам потрібно. Отут я хотіла вам розповісти таку одну історію. Є знайомий, є, ну, скажімо так, далекий знайомий, особисто ми не дуже знайомі, який вирішив відкрити маслозавод із такими амбіціями, з наміреннями, що він буде робити молочні продукти корисні, натуральні, да, то есть корисне масло, корисне сметану, сири і так далі. І що сталося? Без оцих усилителів вкусів, без консервантів, без барвників, оцей натуральний продукт, по-перше, в нього був дуже маленький срок годності, тобто він швидко псувався і магазини це возвращали. По-друге, при транспортировці цей продукт він не тримав свою форму. Тобто він м'явся, десь скручувався, тобто товарний вид цього продукту тірявся. І що вийшло? Вийшло так, що людина, яка з такими благими наміреннями, з хорошими наміреннями хотіла производити для людей корисні продукти, молочні продукти, вона ушла в убиток, і ці корисні продукти нікого не цікавили. Тобто їх люди не купували, тому що ми привикли, щоб воно лежало красивеньке, щоб воно було красивеньке, була така форма, і там нам було зручно. Ми до цього звикли. Але за ось цим красивеньким, за ось цим терміном годності, коли воно не псується через 3 дня молоко, да, чи не псується через неділю, стоїть те, що туди додають дуже багато консервантів, улучшителів вкуса і якихось ще барвників, які для нашого здоров'я хорошого нічого не несуть. Тобто, і якщо здається, ну там же ж його мало, але якщо аналізувати, що протягом тижня там я 7 разів їм сир, да, по 2 рази на день, тобто 14 разів на неділю я от вживаю ось цю добавку. А якщо перерахувати на рік, 2, 3, то ось цієї хімічної речовини в моєму організмі дуже багато. Де це може залишатися? Це може залишатися десь відкладуватися в суставах, це може відкладуватися в кістках, це може впливати на зуби, це може впливати на шкіру, це може забиватися лімфоузли, тобто молочні залози, тобто куди ось ці продукти, які нам не потрібні, яких немає в природі, і наш організм, він не знає, куди їх воткнуть. От куди? От куди? Тому що якщо йому потрібно, да, енергія для того, щоб всіх покормити, йому треба білок, йому потрібно жири, йому потрібні якісь вітаміни, мінерали, то він це як строїтельний матеріал. А ось оця штука йому не треба. І якщо він її не смиває в унітаз, воно десь накаплюється і потім воно нам вилізе боком. Це от я до того, що чому ми не маємо це покупати. Що якщо нам кажеться, що вроді би все нормально, але в накопительній системі цієї гадості у нас в організмі збирається дуже багато. Тобто це, знаєте, от теж Є мода, зараз, по-моєму, десь вона вже затихла, детоксикації, збавиться від токсинів і так далі. Ну, це починається з цього, коли ми беремо продукти і ми читаємо склад. Щоб ми самі собі ось цих токсинів, цих хімічних речовин ми не додавали багато. Тобто починається з самого першого елементарного. Я хочу купити продукт, до прикладу, та, я хочу купити цей продукт, я читаю, з чого він зроблений. Далі, що ще? Хочу розповісти вам ще одну таку штуку. Ну, звичайно, орієнтуємося на що? На те, що ви коли купуєте продукт, якщо ви не знаєте, що це таке, ви його не берете. Чим простіше там написано, тим краще. Тобто, якщо ви берете хліб, до прикладу, да, то привіт-привіт. Якщо ви берете хліб, то хліб робиться з чого? Там мука, дрожжи, соль. Все, більш нічого не треба. От я недавно була в АТБ в місті Жмеринка, тут, виходить, у нас АТБ знаходиться напроти базару, і кожні 2 неділі я купую корм своїм собакам, ну це так нормально купую, щоб не кататися кожен день. І потім заходжу в АТБ, купую там якісь овочі, фрукти, щоб типу взяти таксі, і оце всім одним таким гамузом один раз поїхати. І суть в чому, що в мене люди мої, тобто мої рідні, вони їдять хліб, я їм купую хліб. Вирішила я купити хліба і пішла почитати, пішла вибирати. Ну це капець. Ну знаєте, от опять же, хліб – це мука, сіль, дрожжи. Все, більше нічого там додати абсолютно не потрібно. Там ось такий список. Чого тільки там не додають. Чого це так робиться? Тому що производителям, тобто їм треба, щоб воно було вкусно, для цього туди додається сахар під різними назвами. Ви можете ці назви не знати, але туди додається сахар, щоб воно було вкусніше, ви їли це як булочку. По-друге, додаються ще якісь консерванти для того, щоб продовжити термін зберігання, плюс додаються ще якісь речовини для того, щоб зробити хліба побольше. Щоб муки поменше, хліба побольше, тобто, щоб ви поняли, да, що себестоїмость цієї продукції була дуже маленька. Але це не те, що нам потрібно. Тобто, якщо взяти взагалі за АТБ, я от навіть думала взяти, попитати, чи можу я там зробити фото-відеозйомку, да, познімати і порозповісти, тому що там дуже багато ось таких от речей, які, ну, не дуже корисні. От якщо взяти ось оці, те, що я вам розповідаю відносно етикеток, да, харчових продуктів, що ось оце добавило, то добавило, то все в АТБ знаходиться. Отам от все знайти дуже легко, тому що вони позиціонують себе як найдешевший супермаркет, і, звичайно ж, якщо він найдешевший, то по якості може бути продукти, які найгірші. Далі, що ще хотіла розповісти? Далі є такий момент, як м'ясний продукт, сирний продукт, молочний продукт, може бути ще сметанний продукт. Оце брати теж не можна. Тобто, якщо це написано на упаковці, да, то я це якраз за тебе говорила і згадала, написано сметанний продукт. Тобто ви маєте розуміти, якщо це сметанний продукт, тобто це продукт, в якому є сліди сметани, це не сметана. Якщо написано м'ясний продукт, тобто це продукт, в якому є трішечки м'яса, але це не саме м'ясо. Тобто, щоб ось оцей маркетинг, оці назви не збивали вас з толку, тому що саме в АТБ Сметанний продукт, я там отак от мельком пробігала, десь я його бачила. Ось цих продуктів, от чого я вирішила провести прямий ефір, ось цих продуктів, сметанних, сирних, молочних і так далі, їх стає все більше. І коли ми швидко здійснюємо якусь покупку, ми можемо не відрізнити там сметану від сметанного продукту. Тобто от ми купили, тим більше з учетом того, що воно упаковочка така ж сама, ну я ж вроді би брала цю упаковку, взяли і пішли. А потім приходите додому і виявляється, що це не сметана, це сметанний продукт, а потім відкриваєте, а по смаку воно ще зовсім не інше, зовсім інше. І ще така рекомендація. Я сама ж їм хлібці, я їх дуже люблю. І в мене є якби фірми, які, ну, от я зазвичай купую, я знаю, що там склад у них нормальний, все хорошо. Був випадок в мене, коли є такі галети, торгова марка, і оці от хлібці я купувала, зазвичай все нормально. Один раз я подивилася на склад, а склад змінився. Тобто було все хорошо, були цільнозернові хлібці, вони були корисні, було все класно. А потім хоп, і вони помінялись. Хоча упаковка зовнішня, тобто це, що я говорила вам про маркетинг, да, тобто оця рекламна упаковка, вона не змінилася. Тобто, якщо б не дивитися на той склад час від часу, то ви не зможете виявити те, що, а виявляється, производителі там зовсім змінили склад і роблять цей продукт уже зовсім інших речей. І що ще хотіла розповісти, справа в тому, що якщо ви знаєте, за нас в Україні у нас є такі моменти, в общем, якщо говорити коротко, якщо говорити дуже коротко, що те, що написано на упаковці, це не завжди це правда. Тобто оцю упаковку, оцей склад можна купити. Можна купити, купується це за $1000 і можна на цій упаковці написати все, що угодно. Колись був в мене теж випадок, коли я купую томатну пасту, дивлюся склад, по складу все супер, тільки томати, там, по-моєму, соль, більше нічого немає. Я їм цю томатну пасту, я їла помідори, я їла томатну пасту і до цього, і там вона солодка. Я чувствую, що там є сахар. Читаю состав, там сахара немає. Потім, коли дивлюсь енергетична цінність, а вуглеводи там є. А откуда вуглеводи там? І там так нормально було вуглеводі. Тобто ви, до прикладу, ви не можете аналізувати хімічний состав, але якщо ви берете продукт, ви його їсте, ви відчуваєте, що по смаку це щось не то, ну, то есть томатна паста сладка, до прикладу, там, або щось ще в такому роді, то ви маєте розуміти, що, скоріше всього, оця етикетка, да, упаковка цього продукту, вона куплена, і там написано не те, що є на самому то ділі. То же саме от относительно сира. Якщо ви звернете увагу, зараз теж дуже багато оцих сир, вони пишуть сир, вони пишуть, що це сир. Ну, типа сметанковий, там, український і так далі. А коли ви берете і по смаку ви це їсте, ви відчуваєте, знаєте, такий як привкус, як от ніби пластмаса. Вони навіть беруть і зберігають оцю назву. Тобто от, сметанковий, я знаю, що це був класний сир, він дуже вкусний, я його люблю. Я приходжу, він знову сметанковий, стоїть в тому ж самому місці, а по складу його можуть зробити, це вже не сам сир сметанковий, а це сирний продукт. І сирний продукт – це зовсім не те, що сам сир. Тобто сир сметанковий, він класний, а сметанковий продукт – це вже практично пластмаса.
І ще відносно трансжирів. Відносно трансжирів це можу окремо вам прям лекцію проводити. Якщо буде бажання, пишіть, тому що там така от велика тема, огромна там тема, там багато чого можна розповідати. Але що хочу відносно трансжирів, якщо коротко. Це знову ж починається з того, що якщо ви берете продукт, ви не знаєте, що то таке в назві, що то таке, з чого його зробили, ви його не берете. Це касається і трансжирів, тобто пальмове масло, стеаринове масло. Зараз вони, кстати, дуже хитро починають, коли теж пальмоядерний жир, да, от оці всі назви, коли стало на слуху, люди почали їх розуміти і знати, що це відноситься до трансжирів, вони почали писати рослинний жир. Це от я ж теж читала ті етикетки, і така читаю рослинний жир. Ну, то есть ти сразу, вроде бы, типа рослинний, но жир. Да? От, і от над цим ми маємо сразу задуматися, тому що якщо це рослина, то в неї олія. Жир – це у тварин. Ну, коли ти читаєш швидко, от в спешці рослинний жир, ти можеш на це не звернути увагу. Тобто мозок це сприймає, ага, рослинний, значить нормально, це все хорошо. Ні, якщо написано рослинний жир, це теж відноситься до трансжирів, а трансжири – це коли рідка дешева олія під хімічним таким процесом вона стає твердою, і за що цього вона перетворюється як в маргарин або, скажімо так, от як масло. Що саме-саме-саме неприємне, це те, що срок годності продуктів, які мають оці в складі трансжири, він дуже великий. Чого наші на заводі торти, вафлі, печенька, конфетки, чого вони зберігаються без холодильника, якщо туди додали в склад сливочне масло? Це із-за трансжирів. Трансжири, вони дешеві, трансжири, вони удлиняють срок годності продуктів, і для производителів це дуже класно. Для нас, споживачів, це хорошого цього нічого немає, тому що коли, опять же, наш організм отримує велику кількість цих трансжирів, висипання на шкірі, це отута, да, потім плюс відкладання в області талії, тобто оці всі бока, коли ви вроді би ніби худенькі, але животик у вас є, складки на боку є, це теж трансжири. Організм отримує ось ці трансжири, які вони штучні, вони іскусственні, він не знає, що з цими жирами робити, він їх десь відкладає. Но для здоров'я хорошого з цього нічого немає. Так, і того, підсумуємо, да, якщо говорити дуже коротко, все те, що я сьогодні розповідала, не углубляюся в конкретно точечні якісь назви, саме перше. Чим простіше на етикетки, тим краще. Це перше. Друге, ми обов'язково читаємо склад. Перші три складові – це те, чого найбільше в продукті. Якщо ми не знаємо назви, тобто починається там глютамат натрію, альдегід, там кетони, щось таке, ми це не купуємо. Тобто, якщо ви цього не знаєте, значить це якась хімічна штука. Тому що якщо це був би природня речовина, то ви, і вона съедобна, то ви це знаєте, овочі, фрукти, там, де якісь крупи, у нас на слуху, ми їх всі знаємо, да? Тому що ми, ну, це звичайні такі речі. А якщо починаються альдегіди з кетонами, то це купувати не варто. Далі, ми не дивимося на титульну, скажу так, да? Ми не дивимося от сюди на красивеньку упаковку, ми завжди перегортаємо і читаємо склад, тому що тут написати можуть все, що угодно, а насправді дізнатись ми можемо вже тільки там. І далі, якщо ви купуєте продукт, ви його пробуєте, типу по складу все хорошо, а ви його їсте і він по смаку не дуже, то пам'ятайте, що в Україні можна купити етикетку і написати на ній все, що завгодно. Тобто це методом проб і ошибок, коли ви купуєте, ви дізнаєтесь, що щось воно з ним не то, наступного разу ви минаєте цей продукт стороною. І якщо так прям взагалі говорити про покупки в супермаркеті, якщо ми говоримо за корисне харчування, то воно минає ось ці всі етикетки. Тобто, коли ми заходимо в супермаркет, це овочі, фрукти, які вони не упаковані, тобто ми їх набираємо в пакетики. Далі наш відділ, там, де бакалії, там є крупи, тобто там теж нема такого яркого, там просто гречка, наприклад. Да? Далі це наш відділ, там, де яйця, м'ясо, риба, горіхи і плюс ще молочні продукти. І ось тут з молочними продуктами потрібно бути дуже-дуже акуратно, тому що молоко – це дуже такий капризний продукт, він довго не зберігається, а на полках у нас дуже багато продуктів, які зберігаються дуже довго. Але це не зовсім про здоров'я, і ми маємо навчитись їх обирати. Сподіваюсь, що була вам корисною. Якщо ви будете мати якісь питання відносно етикеток, якісь там щось вам таке незрозуміло, обов'язково пишіть. В моєму телеграм-каналі я прям там робила такий детальний розбор. Опять же, по-моєму, я була в АТБ, і щось мене там возмутило. Ні, не в АТБ, була в другому місті. Я пофотографувала ці склад продуктів і прям розбирала детально, точечно розповідала. Тобто, якщо вас цікавить, можу вам скинути туди посилання, ви переглянете прямо на живому примірі. Тобто не просто от я тут сидю і розговорю, щось вам розповідаю. Да? Ви можете прямо подивитися от з фото продуктів, які ми купуємо щодня, які у нас знаходяться в супермаркетах, в магазинах і знаходяться у нас під рукою, щоб ми розуміли, що саме ми їмо. Дякую вам за увагу. Будуть питання, пишіть.